У рамках проєкту «У пошуках точки опори» ми з вами поговоримо про пошук фінансової точки опори. Буває, так складається в житті, що людина внаслідок якихось обставин втрачає свій дохід. Як тоді далі жити, за які кошти утримувати сім'ю? І в такому випадку допомагає фінансова подушка. Фінансова подушка – це заздалегідь накопичені кошти, які дорівнюють витратам сім'ї на 3-6 місяців. І ось коли людина втрачає свій дохід, вона може надалі сім'я спокійно проживати за ті кошти, які є заздалегідь накопиченими. Проте дуже багато людей в останній час скаржилися, що ця фінансова подушка їм не допомогла. Через війну багато людей вимушені були виїхати в інші регіони, в інші країни. І там за декілька місяців вони з'їли всю подушку і залишилися без нічого. Проте цього недостатньо. Для забезпечення фінансової безпеки, окрім створення фінансової подушки, доцільно ще дотримуватися інших наступних правил. І ми їх зараз розглянемо. І так, правило перше. Забезпеч собі мінімум. В тих умовах, де ви знаходитеся, забезпечте обов'язковий мінімум. Це харчування, житло, комфорт. Цей мінімум можна забезпечити якраз за рахунок тієї фінансової подушки або якихось інших способів. Це потрібно створити обов'язково. Це для того, щоб людина могла спокійно далі рухатися по життю і вирішувати наступні свої питання. Друге правило. Вивчіть місцевість і поставте мету. Вивчіть ту місцевість, в якій ви зараз знаходитеся. Яка зараз ситуація, що там працює, що там не працює, які там існують закони на сьогоднішній день, які там існують правила, в чому є потреба в людей, яка частина потреб забезпечена, яка не забезпечена. Можливо, ви навіть не переїжджали в інший географічний регіон, але все ж таки у вас змінилися обставини. Через якісь фактори ви втратили дохід. Тому і умови зовнішнього середовища змінилися. Ну, вони завжди змінюються. Тому обов'язково вивчіть, що на сьогодні відбувається, і щоб ви розуміли, що, як, де, до чого. І ось відповідно до того, що відбувається назовні, яка назовні зараз ситуація, і відповідно до того, чого ви хочете досягти, чого хоче ваша душа і що ви можете реалізувати от в цих нинішніх умовах, поставте собі ціль. Правило третє. Знайди собі застосування. В тих умовах, в тому середовищі, де ви зараз знаходитеся, знайдіть собі застосування. Знайдіть будь-який спосіб, щоб ви зараз уже тут, сьогодні почали отримувати дохід.
Всі ті варіанти, які є, розгляньте і знайдіть той, який буде зараз, на сьогодні, найбільш оптимальний для вас, щоб ви вже зараз почали отримувати доходи. Правило 4. Створюй зв'язки і створюй свою команду. Ну, цього правила доцільно дотримуватися завжди при будь-яких обставинах. Чи у вас кризова ситуація в житті, чи у вас в житті все добре. Це завжди виручає. Зв'язки вони завжди допомагають. Знайомтеся з людьми, укладайте з ними контакти, укладайте. І так поступово створюйте свою команду. Команду – це певна група людей, яка допоможе вам реалізувати ту ціль, яку ви намітили, і реалізувати той проект, який ви для себе намітили. Це не обов'язково можуть бути люди, які займають певні керівні посади, хоча це теж можливо. Це можуть бути абсолютно звичайні прості люди. Це може бути і ваша сусідка, яка є домогосподаркою. Це може бути ваш знайомий, який працює офіціантом в барі. Будь-яка людина. Вона може в майбутньому стати членом вашої команди для реалізації того проекту, тієї цілі, яку ви намітили. Правило п'яте. Забудь про межі. Забудьте про будь-які межі, про будь-які обмеження, які існують взагалі в світі. Ну, є такі люди, що коли перед ними стає якась складна задача, вони говорять: ні, це неможливо. Ну, забудьте про те, що це неможливо. Ну, якби всі так думали, що коли перед ними стоїть якась складна задача, якби вони думали, що це неможливо, то наше б людство не досягло такого рівня розвитку, який воно має сьогодні. Ну, ми бачимо, як люди все-таки реалізують неможливі задачі, і вони реалізують, на перший погляд, ну, абсолютно неймовірні проекти і досягають своєї мети і тієї цілі, яку вони поставили. Я бажаю вам успіху у досягненні вашої фінансової точки опори. Завжди, в усіх ситуаціях.